Всім привіт! Рада вас вітати! Маю надію, що у всіх все добре. І сьогодні я з нашою постійною рубрикою це зразковий звіт. Оскільки, хто дивився мої попередні відео, ви знаєте, що в мене багато моточків, яку треба вив'язувати. І ось один, одна з моточних ниточок, ось така класна. Це альпака реале. Вона в мене підійшла на один з проєктів. От, вона світліша, ніж те, як бачите ви. Прям, прям так вона, вона світло-сіра, така неоднорідна, але ви її бачите як таку більш агресивно середню сіру. Вона світло-сіра, значить, це у нас іде сімдесят відсотків Royal Baby Alpaca, двадцять відсотків поліамід, десять відсотків мериносова шерсть. сто десять на метрів на п'ятдесят грамів, відповідно двісті двадцять метрів на сто грамів. Ниточка, скажу одразу, доволі таки товстенька. Тут рекомендую, рекомендовані спиці три з половиною — чотири. Я скажу так, я в'яжу щільно. У мене є светри з альпакових шнурків, і цей буде найтовстіший з них усіх. От, бо він такий дійсно щільний. Я в'яжу щільно. Я на резинку брала спиці три з половиною, на основне полотно я в'язала спицями чотири. До В Т О виходить, що трошки воно таке начебто більш пухнасте, бо у мене і оці переплетіння кіс, незважаючи на те, що я їх в'язала пласкими, посилання на в'язання пласких кіс я залишу в дописі. Після В Т О вони стали ще більш пласкіші, бо мене трошки напружувало те, що вони будуть такі товстуваті, і те, що воно буде потовщувати сам виріб. От, але, в принципі, я дивлюся, що, можливо, косу собі додам тоді вже і на рукав, раз вона після В Т О стала отака прям ще трошки пласка. В мене зразок не змінив розміру, ще раз кажу, я в'яжу щільно. Можливо, можна було би щільніше, ну, от я дивлюся, що, що в принципі, коли так розтягую, то вона е, така граюча. Але мені здається, то, що то зовсім буде шуба. Значить, ось наскільки я можу, я вам хочу передати. Після В Т О е, зразок вирівнявся, розмірів, повторюю, в мене не змінив. І вибився отакий просто альпаковий, неймовірний пух, вам це просто не передати. От воно таке.
Для тих, хто мерзне, для тих, хто любить товсті светри, і цей светр можна зв'язати доволі таки швидко, там, бо спиці номер чотири, можна в'язати, пам'ятайте, що це буде теплий товстий светр, він доволі таки товстий. Якщо ви любите більш тонкі полотна і більш тонку щільність, щоб була, тоді треба вибирати щось інше. Можливо, би ця, цей артикул від Ярни, він би класно підійшов і на жакарди, але мені здається, що жакард буде дуже товстий. Тобто це прям, знаєте, для морозів мінус п'ятнадцять-двадцять. От. Бо в мене цей светр так само буде дуже теплющий. В мене є светри з більш тонкого альпакового шнурка, вони неймовірно теплі. От. Ниточка класна, мені сподобалась вона у зразку, висохла. Прала я вручну, зробила два намилювання, і вона в мене ще полежала в пом'якшувачі для білизни. Пам'ятаємо про те, що це моточна нитка. Вона і в самому вже, ось бачите, вона і в самому моточку. Вона м'якенька, вона така, з неї приємно в'язати. От, ну і найголовніше приємне, що це спиці номер чотири. І ось, дивіться, можемо взяти в порівняння. Ось в мене був шматочок, ну, який в мене був. Ось така зараз ниточка. Значить, ось дивіться, що в нас відбулося. Верхня вона в мене була намилена, а ось із мотка, тобто вона прям стала ще ширша. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, ну, тобто ось воно, ця прям розійшлася. Якщо в'яжете не дуже щільно, то може спиці три з половиною, менше я би не радила. Якщо в'яжете щільно, як я, то чотири на основне полотно, може можна пробувати чотири двадцять п'ять, бо ось вона прям, ну, маю надію, що воно вам видно, отаку різницю по ниточці. Ця прям в шнурочку вона розійшлася. Ця, звичайно, вона намотувалась, тому а, вона більш щільна. От. Отака моточна історія. От. А, посилання на сайт залишу там, де о, є ці кольори. Вони, вони, я так думаю, зараз на постійній регулярний артикул. Він у дівчат був. В мене він лежав дуже давно, але, в принципі, я подивилася, що якщо мені не вистачить на виріб моїх чотирьохсот грамів, то, в принципі, можна буде докупити. От.
Пам'ятайте, що це буде щільне, товсте, класне полотно. Я би, якщо говорити про візерунки, не розміщувала би на ньому дуже багато якихось конів, кос, кіс, жгутів і аранів, бо буде відчуватися товсте полотно. Якесь, якісь такі, знаєте, можливо, зміни доріжок лицьові виворітні, можливо, ажури, якщо ви любите. От. Тобто, щоб нитка не потовщувалась, бо вона і так, і так вона не тоненька. Я, звичайно, люблю більш тонке полотно, але є светр, який буде в'язатися, і хто захоче, буде в'язати його разом зі мною. От і все. Зразковий звіт. Маю надію, що вам було корисно. В'яжіть у задоволення!